Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Сьогодні ми знову розпочинаємо давати відповіді на ваші запитання. Що говорить Біблія про ен ел о і можливий зв'язок з інопланетянами? Ну, давайте так, <laughs> друзі, по-чесному. Хотілося б сказати, що от Біблія пише, що є ен ел о, інопланетяни і все інше, але й таких термінів Біблія не використовує. І ен ел о – це неопізнаний літаючий об'єкт, точно Біблія про це не говорить, хоча ми знаходимо в Біблії випадки, коли, ну, наприклад, Ілія був піднесений на небо. Написано, як описано, що з'явилась вогненна колісниця, запряжена кіньми, які підхопили його і підняли на небо. Ну, як на мене, це був неопізнаний літаючий об'єкт, хоча він був схожий, напевно, на колісницю з кіньми, як це автор написав. Але, ну, ми знаємо, що колісниці з кіньми від землі до неба не літають, тому однозначно, що можна це назвати ен ел о. І таких багато речей ми можемо про це говорити, що Біблія показує про певні речі, якщо говорити про саму суть, а не просто про загальне уявлення. Якщо говорити про інопланетян, звичайно, Біблія так не пише, що є інопланетяни і все інше. Але читаючи Слово Боже, ми можемо побачити або натяки, або пряму мову про це навіть. Ну, до прикладу, дивіться, книга Йова. Що описано в книзі Йова? Перший розділ і шостий, сьомий вірш. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану, звідки ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав Господу: я подорожував по землі й обійшов її. Цікаво, що написано, приходять Божі сини на поклоніння перед Богом, і приходить сатана, і він презентує себе, що він є представник або як Божий син від землі. Ким мав би бути Адам, але через гріх диявол забрав від нього, ну так назвемо умовно, це забрав цю функцію. І коли Ісус прийшов і помер на Голгофі, то він став, Ісус став переможцем, і він став представником нашої землі, бо він викупив нас. Але диявол дуже сильно претендував на цю роль. І чому він казав Ісусу: поклонись мені. І ось цей, ці вірші дають такий певний натяк, що якщо сатана приходить від землі, значить є якісь інші планети або світи, від яких також приходять сини Божі, щоб поклонитись Богу, щоб бути з ним на певних, ну, можливо, раді це назвати, чи на певному прийомі такому, і в особливому поклонінні для нього. Ще один момент. До речі, книга Йова ще так, про це також говорить. Коли, каже, створювалась земля, то всі зорі і всі світи вигукували слава Богу, і там виспівували, і всі створіння виспівували. Якщо ми з вами подивимося книгу Об'явлення, Четвертий розділ, ми знайдемо з вами дуже-дуже цікавий момент. Ну ось дивіться, до прикладу, четвертий розділ я вам раджу весь прочитати, я не буду весь перечитувати, але окремі вірші. Давайте з першого почнемо. Після цього я глянув, і ось на небі двері відчинені, і, пер... і перший голос, який я почув, наче звук сурми, заговорив зі мною і сказав: «Підіймися сюди, і я покажу тобі те, що має статись після цього». І ось Іван е, описує, що він бачить. Е, ну, престол бачить подібний, е, ну, який подібний певним речам, а що навколо престолу відбувається? Четвертий вірш. А навколо престолу було двадцять чотири престоли, і на престолах двадцять чотири старці, які сиділи і були одягнені в білий одяг і мали на своїх головах золоті вінці. І від престолу виходили блискавки, і шуми, і громи. Сім світильників, що говорять перед престол, горять перед престолом, також сім Божих духів. А перед престолами, наче скляне море, подібне до кришталю. Серед престолу, довкола престолу, чотири істоти, повні очей спереду і ззаду. Перша істота була подібна до лева, друга істота подібна до теляти, третя істота мала таке обличчя, як у людини, четверта істота подібна до орла в польоті. І чотири істоти, кожна з яких мали по шість крил довкола і всередині повні очей, не мають спочинку ні вдень, ні вночі, говорячи: «Святий, святий, святий Господь Бог Вседержитель, який був, який є і який приходить». І далі описано, як ці істоти віддають честь Богу. Ну, тобто, ось вже вам опис створінь, які явно не схожі на людей, так, і дуже відрізняються. Ми бачимо опис в Біблії, що Бог говорить про якісь певні моменти, які, ну, не дуже нам відомі і не зразу вкладаються в нашу уяву. На основі цього я можу спокійно припускати і бачити, що Земля – це не єдиний світ і не єдина планета, на якій живуть живі істоти, створені Богом. Що є інші світи, де Господь міг дозволити собі створити створіння, які, можливо, такі, як ми, можливо, якісь вони інші, але вони люблять Бога і служать Богові. І можна це припустити спокійно. Якщо хтось каже, ні, такого бути не може, Біблія про це прямо не говорить, окей, Біблія про це прямо не говорить, вірте, що ми єдині унікальні, і проблеми ніякої в цьому також немає. Просто я тут хочу наголосити, що не вартує ці думки протиставляти і спереча, витрачати час на те, щоб сперечатись і доказувати, хто більший грішник, а хто менший грішник. Тому що і одне можна припустити, і інше можна не виключати, або можна виключати і не припускати. І це, і це може бути. Але Біблія дає нам такі натяки і показує про такі створені істоти або про представників, які приходять на поклоніння до Бога, які, якщо є від землі, значить є від інших якихось місць. І це досить непогано виглядає, логічно. Так, ми бачимо, чому саме Христос прийшов на землю, тому що гріх стався на землі. Не описано, що десь в іншому місці створіння Божі згрішили, а люди згрішили. І тому ми є представниками, які мають боротьбу з гріхом, які мають перемогу над гріхом завдяки жертві Христа. Тому е, вірити в ен ел о е, і в інопланетян, як нам це презентують фентезі, фільми, е, я би не радив, тому що диявол це дуже легко використовує. Але якщо говорити про те, чи можна припустити, що є якісь створіння, які Бог створив, так є. Чи будемо мати з ними контакт, коли будемо спасені, однозначно, тому що ми будемо мати тоді необмежені властивості, можливості і вічне життя, яке Бог нам подарує і вже приготував для нас. Тоді, звичайно, ми зможемо спілкуватися зі всіма Божими творіннями і, я думаю, подорожувати всьому всесвіті, який Бог створив для нас. І це прекрасно. Але в той же самий час, чи можу уявляти, що є якась тарілочка і ці світи з нами контактують, Біблія про це нічого не говорить. Як правило, ми бачимо, що тільки щось розпочинається з розряду магії, ворожбитства і тому подібне, це зразу ж місце диявола, і Бог чітко про це говорить. Це дорога або це сторона диявола. Тому майте мудрість, читаючи, досліджуючи Слово Боже, але не виключайте те, чого ви собі іноді не можете припустити, або виходьте десь в певному розумінні за межі свого виховання і за межі свого культурного виховання. Тому що дуже часто от нас щось навчили з дитинства, і ми кажемо, все тільки так і не інакше. Ні. Якщо Біблія цьому не протирічить і Біблія показує або допускає можливість такого, ну окей, це може бути. Тому майте мудрість, але пам'ятайте, що для нас найважливіше. Це теж важлива тема, але вона не є ключовою в питанні спасіння. Ключовим в питанні спасіння є те, що ми маємо можливість спастися в Ісусі Христі. І Він, будучи Богом, будучи безгрішним, став людиною і віддав своє життя заради нашого спасіння. Ось це надзвичайно чудова істина, на яку я рекомендую всім звертати увагу. Чи дозволено носити прикраси? Сережки, ланцюги, ну і так далі. Дуже непросте питання, ми з вами вже багато про це говорили. Ну, дивіться, друзі, в Біблії немає прямої заборони, де сказано, якщо ти будеш носити на собі якісь прикраси або вироби ювелірні там, чи біжутерію, то ти за це отримаєш покарання. Але Біблія на це також звертає дуже тісну увагу. Я зараз поясню, в якому контексті, в якому ключі. І я вже це колись проговорив, але окей, раз вас це цікавить і турбує, повторимося ще в певних моментах, а щось, можливо, нове відкриємо. Книга «Вихід», тридцять третій розділ, і читаємо з вами з четвертого по шостий вірш. Почувши такі суворі слова, народ засму-, засумував, так що ніхто не одягнув на себе жодної прикрас, жодних прикрас. Тому Господь промовив до Мойсея: повтори ізраїльтянам таке. Ви народ твердошиїй і впертий. Якби я хоч одну мить йшов посеред вас, то знищив би вас. Тому тепер зніміть з себе ваші прикраси, а я вже знатиму, що робитиму з вами. Тож познімали ізраїльтяни свої прикраси і наряди біля гори Хорив. Це відбувається після того, як вони поклоняються золотому теляті, який вони, до речі, зробили з прикрас, які були на них. Цікаво, що ось чому слугують ці прикраси і на що вони націлені.
І ось Бог чітко показує, навіщо ти це робиш. І після випадку з золотим телям, з поклонінням і те, яке значення вони цим прикрасам надавали, як вони на них покладались, Бог каже, по-перше, вони самі зняли, написано, бо дуже засмутились від того, що відбулося. Ніхто не одів на себе жодних прикрас, а далі ще й Бог каже, одягнете, то будете мати за це проблему велику. Я пройду серед вас і знищу вас, тому зніміть тепер з вас ваші прикраси. Ось, друзі, тут дуже важливо звернути увагу, навіщо це. Якщо ви хочете одягнути прикраси, щоб похизуватися, щоб підкреслити свій статус, стиль і показати свою якусь впевненість, незалежність, подумайте, чи вартує цим хизуватись, чи, можливо, потрібно хвалитися Господом і вірністю йому, і своїми принципами і правилами. Давайте ще один момент, який також дуже цікавий. Книга пророка Ісаї, третій розділ, і читаємо з вами з шістнадцятого вірша. Ось що говорить Господь: через те, що дочки Сіону загордились і ходять, витягнувши шию, і підморгують очима, ступаючи дрібними кроками, брязкаючи ланцюжками на своїх ногах, тому Господь вкриє пархами голову сіонських дочок, Господь відкриє їхню наготу. Того дня Господь познімає гарні ланцюжки на ногах, прикраси на чолі й намиста, сережки, браслети, опахала, віночки на голові, прикраси на ногах, пояси, пляшечки з пахощами і амулети, персні і кільця для носа, вишуканий убір, пов'язки, хусточки і торботинки, дзеркальця, блузочки, завої і накидки. І буде замість приємних пахощів сморід, замість пояса шнурок, замість мистецьких украсен... мистецько украшеного на голові волосся лисина, замість оздобленого вбрання тісно облягаюча мішковина, і замість краси ганебне тавро. Ось, друзі, знову ж таки, що відбувається з людьми, які занадто турбуються про те, як виглядають, і починають на це звертати основну увагу і цьому приділяти час, вони забувають про Бога. І ось тут є чітке протиставлення, і тому Господь каже, що нам робити і що не вартує робити. І Бог каже, яка заміна прийде натомість, якщо це буде для нас змістом життя. Послання, або не послання, а книга пророка Єремії. Ми читаємо з вами другий розділ і тридцять перший, тридцять другий вірші. «О ви, нинішнє покоління, послухайте Господнього слова. Хіба я був для Ізраїля пустелею або землею глибокої темряви? Чому й мої люди кажуть, ми вільні йти, куди захочемо, і до тебе вже не повернемось? Хіба може дівчина забути свої прикраси чи наречена своє вбрання? Але мій народ мене забув уже давно». Тут цікаво навпаки порівняння, так, що Бог порівнює і каже, так як дівчина не забуває свої прикраси чи наречена своє вбрання, тому що для неї це важливо, так мій народ не може забути мене. Але насправді народ забуває. І ось знову це таке натяк прямий на те, що є речі, які ви не забудете, прикраси ви не забудете одіти, а про мене ви можете забути, каже Господь. І це проблема, тому що не одягнувши прикраси, вам гірше не стане, а забувши Господа, ви будете мати чітке ну, покарання або смерть, тому що без гріха спасіння неможливе. Ще один вірш біблійний, книга пророка Єзекіїля, шістнадцятий розділ і сімнадцятий вірш. Там написано: «Ти брала свої прикраси з мого золота і з мого срібла, що я тобі подарував, і робила з них собі чоловічі зображення, і чинила з ними розпусту. Ти ці зображення одягала у свій різнобарвний одяг, клала перед ними належну мені олію та мій запашний ладан». Знову ж таки, значення, тут говориться в плані ідолів, ідолопоклонства, але що ти для цього робиш? Якщо ти витрачаєш свій час, можливості і ті благословення, які дає Бог, для того, щоб прикрасити себе і виставити себе як показ, то чи це той шлях, яким Господь хоче, щоб, хоче, щоб ми йшли? По пам'яті процитую послання апостола Петра, де він каже, жінки богобійні прикрашали себе не прикрасами і плетінням волосся, а духом дорогоцінним перед Богом, саме своїм характером, своїми вчинками. Ось, друзі, що важливо для Бога. Тому, відповідаючи на ваше запитання, коли ви запитуєте, чи дозволено носити прикраси, я скажу так, Біблія прямо не, я не бачу прямої заборони, де сказано, не будеш цього робити. І навпаки, ми бачимо, де народ Божий носив ці прикраси, інші люди. І це було дуже часто в культурних якихось особливостях народу і країни. Але в той же самий час Біблія чітко забороняла ті прикраси, і які були посвячені для ідолів, або які е, вказували на ідолів, чи були ідоложертвенними. Біблія чітко показувала, що ти не будеш цього робити і не будеш робити, як інші. Ти не будеш там, до прикладу, е, носити сережку, бо раби це такі були, ти не будеш цього наслідувати там в носі або в інших моментах. Або в іншому місці Біблія показує, що, про що це символізує чітко. І багато інших моментів, на які Бог звертає увагу. Тому, друзі, ніби прямої заборони такої немає, але подумайте, навіщо вам це потрібно. І, і скільки це забирає вашого часу і вашого розуму. Виглядайте гарно, достойно, як це личить святим. Як Біблія каже, скромно, але зі смаком. І мені подобається одна фраза, де колись я прочитав дуже давно, що каже, християнин має бути не в числі тих, хто женеться за модою, не в числі тих, хто там десь позаду і вже зовсім відстав. А він має бути всередині, в тому моменті він має гарно виглядати, символізувати, або не символізувати, а скоріш вказувати на те, в кого він повірив, кому він належить, і він має бути дійсно чистий, гарний, опрятний. Ось це дуже і дуже важливо. Тому хай Бог благословить, щоб ви наслідували Господа, і щоб це питання не займало ваш розум більш ніж потрібно, більш ніж, ну, ви одягаєте, зранку встаєте, у вас є одяг, ви одяглись і пішли. Щоб ви не думали про це півдня сьогодні або півве-, цілий вечір, що ж я завтра маю одягнути, як я маю виглядати і як мене оцінять інші. Друзі, є дуже багато справ, які ми можемо зробити для Бога, для людей і в інших моментах. Особливо зараз, в час, коли в країні війна, Коли стільки проблем. І було багато і скандалів, до речі, політичних, коли там люди купують якісь дорогі речі, прикраси, можливо, там автівки, можливо, ще якісь речі. І суспільство справедливо обурюється, каже, як це може відбуватися? У нас є стільки проблем зараз, стільки біди, стільки горя, де ці кошти дуже потрібні. Але, звичайно, людина, яка володіє коштами, вона вирішує, куди їх потратити. Але й дуже часто люди забувають, кому вони дадуть звіт. І ми з вами про це читали. Бог каже, те золото, яке я дав тобі, срібло, ти замість того, щоб, по суті, використати для інших людей, для мене, ти робила для себе задоволення, божків, на собі на одяг їх одягала, чинила з ними блуд, гріх. Тому подумайте, як ми розпоряджаємося тими можливостями і коштами, які Бог дає для нас, і нехай це буде великим благословінням для відносин з Господом. Як зрозуміти слова Ісуса? Нехай буде тобі як язичник і митник. Ну, знаєте, хочеться так і сказати, прямо так і розуміти. <laughs> Ісус не сказав двозначно, Ісус не сказав щось незрозуміле. Він сказав, нехай буде тобі як язичник і митник. Ми можемо з вами подивитися, кому він це сказав, в яких умовах, щоб, ну, краще, глибше зрозуміти. Давайте спробуємо це зробити. Євангеліє від Матвія, вісімнадцятий розділ, і читаємо з вами з п'ятнадцятого вірша і по сімнадцятий. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Але коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоби устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли і церква не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Тобто, в чому дана ситуація, що відбувається? Відбувається так, що грішить твій брат проти тебе, ти бачиш це, ти приходиш до нього і кажеш, друже, ти зробив проти мене гріх, зло, я тобі прийшов, кажу, будь ласка, не роби так, бо це погано. Людина, як тут описано в ситуації, не слухає вас і робить, продовжує далі робити проти вас зло. Ти береш з собою одного або двох свідків, щоб підтвердити кожне слово. Ще раз це проговориш, люди вже є свідками цього. А коли не слухає, ти кажеш церкві, церква робить якісь дисциплінні зауваження, наприклад, або говорить про це з ним. Але якщо далі і церква не слухає, то хай буде тобі як язичник і митник. Отже, дивимося, що ще пише про це євангелист Матфій в двадцять першому розділі і тридцять перший і тридцять другий вірш. Котрий із двох виконав волю батька, кажуть, перший, промовляє до них Ісус, запевняю вас, що митники і розпусниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Іван дорогою праведності, а ви не повірили йому, а митники і розпусниці повірили йому. Цікавий момент, що е, чому Ісус тут, в приклад, приводить е, митників, розпусників е, або навіть грішників, або язичників? В тому, що Євреї рахували, що митники і грішники – це ну, настільки вже далекі від Бога, і для них спасіння просто неможливо. І вони з ними не спілкувалися, вони з ними не мали нічого спільного, вони демонстративно від них відверталися. І вони не хотіли з ними не мати нічого спільного від слова зовсім. І ось цікаво, що коли Ісус говорить про брата, який грішить, і Він тут говорить не просто про брата, який грішить, а про брата, який грішить свідомо. Йому кажуть про гріх, йому доказують про гріх, йому показують гріх, а він настільки запеклий, що він всіх вважає нічим. І навіть не просто людей, які говорять, а всю церкву вважає, ну, по суті, він говорить, а хто ви такі, щоб мені розказувати, як правильно? Хоча церква тут показує на Слові Божому, як рухатись. То Ісус дає чітку пораду. Нехай буде тобі як язичник і митник, тобто тим, з ким ти не будеш спілкуватися, з ким ти не будеш мати нічого спільного. Тому що пізніше ми з вами знаходимо, коли Ісус їсть з митниками і грішниками, то його за це докоряють і кажуть, як ми з ними ж навіть не спілкуємося, а ти такий їси з ними. Ще один момент, Євангелія від Матвія, шостий розділ і сьомий вірш. Коли Ісус говорить про молитву, Він каже, не говоріть багато, як язичники, бо думають, що завдяки своєму багатомовстві вони отримають відповідь або будуть вислухані. Ось тут дуже важливо, друзі. Язичники практикували е, таку, скажімо, людську мудрість, де вони могли впадати в полеміку, багато що розповідати, пояснювати, але при тому там істини Божої не було й близько. Але через своє красномовство вони могли навіть вважатися іншими дуже благословенними. В Ізраїлі вістка Бога була дуже проста. Ти маєш бути істинним і правильним. Ось це, що є важливо. Тому, коли Ісус говорить про митників і грішників, Він має на увазі культурний контекст, і Він має на увазі те, як люди мають відноситись. Хоча в випадку, проблема в чому головна? В випадку, коли потрібно цим людям принести спасіння, з ними ніхто спілкуватися не хоче. Але коли потрібно бізнес робити, то вже, в принципі, і не проти. Ісус показує іншу суть, і Він каже, друзі, спасіння і допомагати цим людям, щоб їх спасти, потрібно. Але коли є люди, і ваші навіть брати, які ведуть себе так, що вони відкидають істину, вони не слухають зауважень, вони не хочуть слухати Слово Боже, і вони відкидають церкву, яка їм хоче допомогти, ну тоді не витрачайте час і відсторонюйте їх від себе. Ось простий момент, який ми можемо побачити Слово Боже щодо цього питання. Що таке страх Божий? Як це пояснити дитині? Ну давайте ми спробуємо перш самі розібратися, а вже потім зробимо висновки, як це дітям пояснити. Давайте одразу ж я хочу звернути особливу увагу на те, що страх Божий може бути, як я бачу з Біблії, ну, в широкому, в двох контекстах. Давайте подивимося на перший момент, на перший контекст. Для цього пропоную відкрити першу книгу Хронік, Першу книгу Хронік. І подивимося з вами на тринадцятий розділ і з десятого по тринадцятий вірш. Я прочитаю уривок, а потім подивимося, що це за історія була. Тоді запалив, запалав Господній гнів на Узу. Він був уражений за те, що простягнув свою руку до ковчега, так, що він там перед Богом і помер. Давид засмутився через те, що Господь уразив Узу, і він назвав те місце Перец Уза. Воно так називається і до сьогодні. В той час Давида пройняв перед Богом страх, і він сказав: як же мені тепер принести Божий ковчег до себе? Тому Давид відмовився провадити ковчег до себе у місто Давида, а скерував його у дім едомця з Гати Оведа. Історія дуже цікава в цілому. Давид з усією громадою ідуть на місце, де ковчег Божий перебував довгий час, і вирішують, що цей ковчег потрібно занести в місто Давида. Зібрався весь Ізраїль з великим торжеством, з великою радістю, з веселістю, перед Богом, співаючи, граючи на гуслах, вони прийшли до току Кир'янна, і, точніше, на тоці Кир'янна вже Уза простягнув руку, але вони прийшли на те місце, де був ковчег, і цікаво, що зробили вже помилку. Божий ковчег завжди переносився священниками. І, і так, бо так наказав Бог. А вони поставили його на воза і вирішили їхати. І от в одному місці віз перехилився, і Уза, який був поруч, недалеко, він подумав, що ковчег, напевно, впаде, хотів, напевно, ну, надіюсь, з добрих побуджень, хотів допомогти, він доторкнувся до ковчега. Але написано, що Бог покарав його, і Уза там помер. І ось що відбувається. Ну, чого б це мало навчити людей? Мав би бути страх Божий, але страх не про те, що ой-ой, зараз помру, а страх, що ж було не так, давайте зробимо висновки і не будемо робити поганого, злого і гріха перед Богом, бо Бог наказав робити якісь певні речі. Але ось тут ми бачимо, що Давид налякався. І що, чому він налякався? Він каже, як же мені принести Божий ковчег до себе? І він вирішив його до Оведа відправити. Тобто страх Божий тут не відображається в позитивному, правильному контексті, а в тому, що людина злякалася Бога, злякалась Божої сили і вирішила з Богом нічого спільного не мати. Ось це такий певний негативний контекст страху Божого, який може бути. Тобто, ви побачили Божу силу, Божий прояв і налякались його. Те ж саме, що було з ізраїльтянами. Коли вони почули голос Божий, грім, блискавки, святість Божу, вони сказали, ой, Мойсей, ні, ти говори з Богом, а ми будемо з тобою. Ми не готові кожен день чути це від Бога. Хоча Бог хотів напряму спілкуватися з людьми. Люди, бачачи силу Божу, маючи страх Божий, але й такий непозитивний страх, вони навпаки віддаляються від Бога, відмежовують себе від Бога. Є інший контекст страху Божого. Тут будуть два приклади. Один з них буде, не знаю, наскільки це дітям буде доречно показувати, дивлячись, як ви дітям що поясните і які відносини у вас з дітьми. Ну, я своїм вже в їхньому віці спокійно про це говорю.
Книга Буття, тридцять дев'ятий розділ, і ми з вами читаємо з сьомого по десятий вірш. Тож сталося, що після усіх цих подій дружина його господаря кинула оком на Йосифа і сказала: «Переспи зі мною». Але він відмовився, сказавши дружині свого пана: «Ось мій пан ні про що в своєму домі не турбується. Завдяки мені усе, що належить йому, передав у мої руки. Немає більшого в цьому домі від мене, і нема мені не заборон... і мені не заборонено нічого, окрім тебе, тому що ти його дружина. Як же я міг учинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І хоча вона щодня вмовляла Йосифа, щоб він ляг з нею, але Йосип її не слухав. Ось тут ми бачимо чітко страх Божий, коли Йосип каже, це зло перед Богом, це гріх. І, по суті, іншими словами, маючи страх Божий, я ніколи цього не зроблю, тому що я не можу зробити, згрішити перед Богом і зробити зло. Розумієте, в чому позитив страху Божого, як ми тут бачимо? Він розуміє, що це гріх, і він каже, я не відмежуюсь від Бога, а він каже, ні, я буду далі з Богом, тому цього робити я не буду. Тепер інший приклад, який ви можете спокійно дітям пояснювати навіть в малесенькому віці, і він буде дуже-дуже доречний. Бачите, різні будуть вікові категорії для дітей. Друга книга Мойсея, це книга «Вихід». Читаємо з вами перший розділ із п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Більше того, єгипетський цар наказав єврейським повитухам, ім'я першої з них Шірфа, а ім'я другої Пуа, коли допомагають єврейкам під час пологів, то спостерігайте, якщо народжується хлопчик, то вбивайте його, а якщо дівчинка, то нехай живе. Але повитухи боялись Бога і не чинили так, як звелів їм єгипетський цар, і вони залишили живими і хлопчиків. Тому єгипетський цар покликав повитух і сказав їм, чому ви так робите, залишаєте живими хлопчиків? Повитухи відповіли фараонові, єврейки не такі, як єгипетські жінки, вони сильніші і народжують ще до того, коли до них прийдуть повитухи. І Бог чинив повитухам добро, у той час, як ізраїльський народ намножився і ставав усе численнішим. Оскільки повитухи боялись Бога, то він облаштував їхні родини. Ось цікавий момент, позитивний приклад страху Божого. Є дві жінки, як тут описано, я так думаю, що там було більш набагато, але вони, напевно, чи відповідали за це, чи були головними. І ось вони приходили допомагати, ну, це як лікар-акушер, щось таке подібне, народжувати. І цікаво, що коли вони допомагали народжувати, то фараон дав наказ, будуть хлопчики, вбивайте. Але ці жінки за те, що боялись Бога і розуміли, що цей наказ неправильний і злий, і гріховний, вони не виконували цього наказу. І вони робили так, як було правильно, тому що вони боялись Бога. Ось це, друзі, страх Божий. Тому, відповідаючи на ваше запитання, що таке є страх Божий, це той, та річ, яка дозволяє нам наближатись до Господа і виконувати Його волю, а не відмежовуватись від Бога. Тому, будь ласка, нехай страх Божий буде в житті вашому, в житті ваших дітей. Навчайте їх любити Бога, виправляти свої гріхи, свої вчинки недобрі і будувати відносини з Богом. Нехай страх Божий допомагає вам поважати Бога, любити Його і виконувати Його волю, але аж ніяк не відмежовуватись від Нього.
Друзі, дякую, що ви були з нами в програмі «Запитання пастору». На сьогодні я з вами прощаюсь, але в наступних програмах ми піднімемо інші запитання, які ви ставите, і будемо шукати на них відповіді зі Слова Божого. Тому з вас лайк, вподобайка, поширення, пишіть ваші коментарі, ваші запитання, ваші думки, ваші відповіді. Я з радістю буду їх читати. Нехай Господь вас благословить, і щоб ми всі разом будували добрі, щирі відносини з Господом.